297 гривень. Штанішечки спортивні. Зараз буду показувати вам три модельки. Буду їхні відмінності казати. Розміри йдуть з 46 по 54, всі в чорному кольорі ці моделечки. Так, ось ця моделечка йде ззаді кишеня одна. Рівні ж наговиці, дуже гарна в них довжина. Тут іде нашивочка, шнуровочка. Взагалі вони йдуть всередині. Ось така в них, бачите, ось такі от вони теплесенькі. Це вже зимові. Всі в одну ціну 297 гривень. Нагадую, що відправочку щодня, окрім суботи та неділі. Ось така моделечка теж з одною ззаді кишенею. Тут, виходить, іде манжетик в них. Ось така в них середина. Ось така ось тканина зверху. Гарно тягнуться. Розміри йдуть з 46 по 54. І третя моделька в таку ціну. Тут я пише спорт. Ногавичка внизу рівненька. Довжина в них гарна. Всерединці вони йдуть. Ось така серединка.